Мої вітання всім, ми дуже давно не чулися, а я сьогодні готую лагман на вогні. Це нереально смачно. Я думаю, ви, як завжди, мене, звісно, поправите, якщо я десь в чомусь була неправа або невірно готую лагман, пишіть в коментарях, я обов'язково спробую і ваш рецепт. Для початку додаю соняшникову олію без запаху, і сюди у мене іде нарізана підкопчена підчеревина. Дуже смачно з нею буде. Трошечки її обжарюю, висмажую, щоб вона дала свій такий аромат. Далі йде у мене сюди м'ясо. М'ясо частково, саме м'ясо частково на кістці. Для бульйону це буде саме те. Можна вибирати свинину, можна яловичину, яке ви любите, яке ви хочете, можна і баранину. Як м'ясо підсмажилось, додаю картоплю такими величенькими шматочками і морква нарізана. Також обсмажую це все з картоплею. Потім у мене пішли копчені ребра і цибулька нарізана. Знов трошечки обсмажую. Запах просто неймовірний. Подивіться, як це вже гарно. Потім уже сюди йдуть кабачки сині, вони ж у мене жовті. Також йде сюди одразу і перчик, і помідори, ті, які я не перебивала, а додаю шматочками. І мій помічник мені перебив блендером іще свіжих помідорчиків. Також заливаю пропорції, всі довільні. Скільки я хотіла, стільки я й клала. У мене дуже великий казанок, тому скільки чого хочете. Додала спеції за смаком та перчик і різна суміш спецій до м'яса, до лагману. І заливаю все це водою. Закипіло, накриваю кришечкою і томим хвилин сорок, годину, може більше, так, щоб м'яско аж відставало від кісточки. Далі нам окремо треба буде зварити лапшу, я варю її завжди окремо, можна її вкинути буде при завершенні варіння прямо сюди, і буде такий класний навар. В кінці додати зелень і чесничок за бажанням, але я лапшу варю окремо, для того, щоб вона на ранок у мене не набубнявіла, а я могла додати її окремо і поїсти зранку і на наступний день. Ось така смакота виходить, неймовірно смачно, обов'язково спробуйте хоч на вогні, хоч на плиті. Ми ще також тоді приготували дуже прикольний шашлик. Там іде відбите м'ясо, потім я підморозила сало, нарізала його тоненькими слайсами і перекладала це шарами. М'ясо, спеції, сало, знову м'ясо, спеції, сало. І так підморозила в морозилці трошечки і нарізала на шматочки, і далі вже на шампури. Виглядало дуже прикольно, але смажити обов'язково на сітці потрібно. З вами, як завжди, був Кекс. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей, друзі. Па-па!